Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео хочеться мені присвятити богині Карні, богині Скорботи, який відбувається сьомого квітня. Хотілося мені, звісно, записати відео, було в планах про квітневі свята наших предків, але в нашому місті, в Кривому Розі, трапилась страшна подія, загинуло багато людей, а саме страшне, що загинули підлітки і діти. І тому, мабуть, в ці дні жалоби прийшла думка розповісти про богиню Карну, богиню-плакальницю, богиню скорботи. І якраз це припадає на ці дні жалоби, на сьоме квітня. В християнській традиції прийнято святкувати в цей день свято Благовіщення, але у наших прадавніх предків сьомого квітня був день богині Карни. Богиня Карна вважається, що вона богиня нижчого порядку, вона нав'я богиня, вона вважається донькою Морени і Кочного бога, володарів підземного царства. І в неї є сестра ще Желя, також богиня жалю. І обидві вони виконують місію оплакування і супроводження душ в навій світ. Богиня Карна, вона ще вважалася тією богинею, яка перша знаходила на полі бою загинувшого воїна, причому, якщо це відбувалося десь далеко від рідного дому, і рідні ще не знали, що він загинув, не могли його оплакати, а він вже загинув. І тому вона перша на своїх чорних крилах прилітала на поле бою і оплакувала його. Богиня Карна Вважалася тією богинею, яка відповідає за втілення і перевтілення душ. Вважалося, що в цей день, сьомого квітня, можна піднести їй треби, і є такий шанс перекроїти трошки свою долю, тому що давався, давалась можливість, звернувшись до богині Карни, якщо ти наробив е, купу якихось негарних справ, а наші предки вважали, що людина має велику владу над своєю долею, правом вибору. І кожен вибір, кожен крок або бездіяльність, вони приводять до якогось результату. І вони вважали, що можливо змінити свою долю в цей день, звернувшись до Карни і попросивши у неї цієї можливості зробити інший вибір, якимось чином, іншими своїми діями відстрочити ті дні і ту долю, яка не влаштовує. Якщо людина усвідомлювала, що діями своїми, або, можливо, якщо вона усвідомлювала, що як хтось із пращурів наробив лиха і зараз за це відповідальні предки, то була така можливість задобрити, звернутись до богині Карни. Тому, мабуть, і в цей день був день поминання померлих пращурів своїх. Готувався поминальний обід чи вечеря. І основним блюдом, звісно, там була кутя, пшенична каша з медом та родзинками, якщо такий був. І до наших днів дійшов, дійшла ця традиція кутя на поминальному столі. Це треба для богині Карни. Також в ці дні не було пишних святкувань ніяких, а прийнято було ходити на могили предків своїх і підносити, класти на могили дві квітки. Це також як треба богині Карні. Частіше, мабуть, десь в більш південних місцях це були дві червоні гвоздики. І це пояснює, чому прийнято класти дві квітки саме на могилу.
Це такі традиції. Ну, звісно, ще нікуди не обходилося, ніяк не обходилось без поминальних вогнищ, які запалювалися і на капищах волхвами, і біля хат запалювалися вогнища для того, щоб душі померлих пращурів могли зігрітися після темряви і холоду Навього царства. Богиня Карна, вона могла допомогти перекроїти долю, дати якісь підказки людині, яка е, усвідомлювала те, що вона жила невірно, те, що її е, кроки в цьому житті, її дії в цьому житті привели її до того моменту усвідомлення. Значить, треба було з цим щось робити, і саме з сьомого квітня можна було звернутися до богині Карни з цим. Ну і оця традиція, оця, що сьомого квітня навіть пташка гнізда не в'є, це також має прадавнє коріння. Просто в цей день не прийнято було нічого робити, а треба було поминати своїх пращурів померлих, треба було заглиблюватися всередину себе, шукати відповіді, чому таке життя, чому так, і знаходити на це час і, звісно, не відволікатися ні на яку іншу працю. Потім, коли прийшло християнство, то цю дату закріпили за святом Благовіщення, але традиції, бачите, все ж таки перенеслися з далеких часів і аж до нашого часу. Тому зараз у мене горить свічка. В ці траурні дні хочеться, хочеться багато чого сказати на рахунок загиблих душ дітей і підлітків. Хочеться багато чого поганого сказати на адресу ворога нашого, за цей цинізм, за цю жорстокість. А тому богиня Карна, вона допоможе по справедливості. Вона справедлива богиня і вона знає, кому і за що і як. До речі, вона ще могла і відкарнати, відрізати, укоротити життя будь-якої людини. Вона знала. І вона могла і допомогти, ну, при новому втіленні. В ті часи, коли наші пращури спалювали тіла, вважалося, що вона богиня, яка е, допомагає душам після того, як їх спалили на цьому погребальному вогнищі, допомагає їм, дає їм поради, що робити потім, після того, як душа потрапить до Наві, що робити далі і куди рухатись. Ну, ось така моя сьогоднішня розповідь. сьомого квітня, день слов'янської богині Карни. Можливість перекроїти свою долю, звернувшись до неї, піднісши їй треби. Можливість згадати і пом'янути загиблих, померлих, бо вона оплакувала не тільки тих, хто загинув в бою, а взагалі тих, хто загинув невчасно, кого було вбито, хто загинув не своєю смертю. Зараз саме такі дні, вони якось так співпали, тому я вирішила розповісти про цей день і вам, друзі мої. Ну і на рунах хочеться подивитися тепер, від чого прийшов час позбавитись тобі, тому, хто зараз дивиться цей розклад. Від чого прийшов час позбавитись? Покажіть руни людині, яка зараз дивиться цей розклад.
Так. Ну, я б сказала, що тут, якщо ви дуже сильно і багато вкладаєте своєї енергії в щось те, що вам, знаєте, най... в те, що не ваше, да? От воно внутрішнє, не ваше. А ви витрачаєте на це час, енергію свою і прикладаєте якісь зусилля досягти того, що вам не потрібно. Ви рухаєтесь, рухаєтесь, але воно внутрішньо не ваше. Це не ваша традиція, це не ваша ціль, вона нав'язана. І ось від цього прийшов час позбавитись. Ця ціль вам здається важливою, але вона нав'язана, можливо, впливом егрегорів, можливо, іншими впливами. А ви прислухайтесь до свого внутрішнього, до душі своєї прислухайтесь, і тоді ви почуєте, що дійсно вам потрібно. Покажіть руни точніше, про що ось тут. Так, ви, знаєте, повинні все ж таки змінити щось в своїй, в своєму баченні. Ви повинні отримати якусь нову інформацію вже. Треба закрити вже якийсь період в своєму житті, завершити те, що вам тільки здається, що може вам бути корисним і приведе вас до успіху, але руни кажуть, що це треба завершувати. І такий час вже, мабуть, прийшов. Досить вже. А про що ось тут? Так. Вам дійсно треба м, змінити свої почуття. Ви інтуїтивно знаєте, ви інтуїтивно відчуваєте, у вас гарна інтуїція, вона вам підказує. Ви, можливо, прийшов час відмовитись вам від Кохання, яке не ваше, від токсичних стосунків. Можливо, хтось добивається якоїсь людини, яка не відповідає вам взаємністю, або чекає, що вона повернеться. Можливо, хтось має стосунки, які не мають перспектив, або тужить за такими стосунками, котрі не мають майбутнього. І вперто намагається чи то дочекатися, чи то добитися цього. Тут про таке. І прийшов час від цього позбавитись. Знаєте, в вашому житті дуже скоро буде прорив в почуттєвій сфері. І ви зможете зустріти своє кохання, справжнє. Ви зможете розкритися. Тут буде, якщо ви жінка, тут буде відкриття ваших жіночих енергій. Ви зможете стати дружиною, стати мамою, для кого це актуально. Ви зможете ще більше розвинутися, якщо ви займаєтесь, наприклад, якимись магічними практиками. Але для цього треба відмовитись від того, що веде вас не по тому шляху, від оцього якогось хаосу, куди ви вкладаєтесь, від оцього, що не підходить вам, від того, що давно, можливо, вже повинно відійти в минуле, а ви вперто намагаєтеся його досягнути. Ви повинні відмовитись від того, що не ваше, і взяти свій потік, чого б це не, про що б тут би не йшлося. Свій потік. Потік кохання, потік магії, потік емпатії, потік той, що дійсно ваший, коли стаєш на свій потік, коли отримуєш його, тобі здається, що все робиться саме собою. Тут іде прирост, розквіт, благополуччя. Тут ідуть нарощення внутрішнього зростання і внутрішнього потенціалу. Тут загострюється інтуїція, тут е, наростають е, почуття, тут дійсно почуття будуть задіяні, почуттєва сфера. Але для того треба зараз все для себе прояснити і зрозуміти свої власні потреби, власні цілі, власні, ті, що потрібні вам, а не комусь.
Що ж в цьому допоможе людині, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть руни. Що допоможе? Що допоможе? Угу. Так. Дивіться, що може стати тут в пригоді? По-перше, ви повинні розібратися зі своїм життям, згадати свій власний досвід, життєвий шлях, отримані від нього результати. І не зупинятися, ще не прийшов час відпочинку. Не, не треба зупинятися на тому, що вже було досягнене і на тих результатах. Ще багато роботи вам потрібно зробити. А саме головне – це дійсно відчути свою власну потребу і знати її. Да, десь там в минулому є відповіді на це, в тих результатах вашого власного досвіду. І через деякий час ви, можливо, відчуєте, ну, якусь таку присмак розчарування, коли зрозумієте, що, ну, перебували, можливо, довгий час в ілюзіях, ідучи не до своєї цілі, досягаючи не своєї мети. І тут дуже стане вам в пригоді розуміння своїх власних потреб. Можливо, вони не здаються такими вже, знаєте, радужними чи великими, ті цілі. Можливо, вони десь всередині, в глибині вас знаходяться. Можливо, вони вас дещо лякають або здаються якимись, можливо, неправильними, але вони ваші. І це треба зараз зрозуміти, навіть якщо вони вас і розчарують, навіть якщо е, вони дещо будуть вас лякати. Головне те, що ви повинні зрозуміти, продивляючись свій власний життєвий шлях. В чому же ж все ж таки саме ваша є потреба, нагальна потреба? І це, знаєте, часто випадає в наших розкладах знайти і зрозуміти свою власну потребу. Бо багато людей йдуть не своїм шляхом, живуть не своє життя, а, знаєте, як підкоряються соціальним якимось потребам, поглядам е, соціальним, е, підвласні культурному спадку, але у цій культурній середі, в якій виховувалися довгі роки, можливо, релігійні якісь бачення, можливо, якісь, знаєте, от, що прийнято в суспільстві. А тут прийшов час зрозуміти свою власну потребу і йти вже до неї. Тоді стане легше, коли знаєш свою потребу, коли знаєш, без чого тобі важко жити, і ти навіть не отримуєш задоволення від того, що, ну, як ти живеш. А коли ти розумієш, що це твоє, тобі стане легше жити, ти почнеш отримувати це задоволення. Так, так. Тут про те, що треба вплинути, знаючи цю свою власну потребу, на долю і взяти той шанс, який тобі буде даватися, який тобі дається. Тут як вплив, знаєте, як жереб, жереб долі, кинув кості, і що тобі випадає? Тут доля розверне тебе, і ти зрозумієш, і це тобі буде дійсно як нове, новий, новий проект себе, своєї долі, свого життєвого шляху. Можливо, нічого і не треба буде змінювати кардинально, не факт. Але, знаючи свою потребу, ти зможеш скоригувати свій шлях, свою долю. Для когось це дійсно шанс. Шанс від долі, і вона допоможе, вона повернеться обличчям, вона розверне тебе як флюгер в потрібному напрямку. Для когось тут дійсно про таємні знання. Можливо, зараз прийшов той момент, коли треба це зрозуміти чітко і ясно, і вчитися пізнавати цей світ, себе, Тому що руна Перт – це таємниця, це таємні знання, це мішечок з рунами, це їхні підказки, це народження, можливо, навіть переродження. І відповіді на це є всередині тебе, в твоїй пам'яті, генетичній, прадавній пам'яті. Звернися вглиб себе, і прийшло, прийшла пора відмовитись від того не твого, що ти дуже вкладаєшся останнім часом. І вперто до цього йдеш. Тобі відкриється якась таємниця, таємниця про себе. І це тобі допоможе. А заважатиме що? А заважатиме, заважатиме тобі м, бажання результатів, якісь результати, які... Угу. А заважатиме тобі результати, але не твої несправедливі, або якщо ти боїшся і не прикладаєш свого власного характеру, щоб досягти тих результатів. От буде заважати. Результати будуть, але ти як наче будеш заплющувати очі і не будеш хотіти, чи то не матимеш сили волі дійти. А ще тобі заважатиме, якщо ти будеш досягати результатів нечесно, не по справедливості. Коли ти будеш проявляти слабкість. Коли ти не захочеш проявлятися для досягнення чогось нового. Ти просто, ну, слабкість свою проявиш. Перед тобою шанс, перед тобою можливості, а ти проявляєш слабкість. І це тобі заважатиме в досягненні і у взятті отого нового потоку. В кожного тут своя ситуація, але загальний фон такий, що заважатиме тобі твоя ж власна слабкість і несправедливе ставлення до своїх же власних результатів. Бо кожен результат, навіть маленький, кожен крок – це важливо. І що по ітогу буде?
А по ітогу буде, дивись. Тут буде захист тобі і підтримка від вищої сили. Тут буде віра у тебе. Знаєш, коли знаєш свою потребу, йдеш до власної цілі, отримаєш своє те, що де тобі комфортно, комфортно і гарно, ти відчуваєш себе захищеним. Тебе не начебто ведуть по життю. І ти отримаєш це, ідучи до власної цілі. Захист, віру, віру в себе, віру у Всесвіт, віру у вищі сили. Все це ти зможеш отримати. Це могутня руна і це руна вищих сил, зв'язку з вищими силами, захисту вищих сил. Тому, ідучи до своєї власної потреби і цілі, ти <clears throat> будеш як під егідою вищих сил. Тобі пощастить, ти будеш захищений по ітогу. Бо дуже легко, знаючи свої потреби, йти до них, бо це в радість буде. Це буде в радість. Ну, ось такий розклад, таке відео у нас сьогодні. Світла пам'ять і вічна пам'ять загиблим дітям, загиблим людям і смерть ворогам. І хай буде так.